Вітаю на каналі Дачна Вдача. Сьогодні ми з Кайрою сіємо перці. Це буде два сорти перців: червоне каліфорнійське диво та золоте каліфорнійське диво. В зручну ємність насипаємо ґрунт. Ґрунт повинен бути розсипчастий, пухкий. Обов'язково зволожуємо перед тим, як будемо сіяти. Практика показала, що на етапі посіву насіння не потрібно брати дуже багато ґрунту. Достатньо буде два-три, ну, максимум чотири сантиметри в ємність. Рослинки будуть знаходитись в цій ємності до тих пір, поки сформуються невеличкі рослинки, щоб їх було зручно пересадити в касети. В зволоженому ґрунті роблю невеличкі рядочки глибиною до п'яти міліметрів. Можна трошки більше, але не більше сантиметру. Після чого знову зволожую ці рядочки і далі приступаю до висіву. Спочатку взяла паличку від суші, думала, що мені так буде зручно висівати насіння, але потім я зрозуміла, що швидше і простіше це зробити руками. Кількість насіння в рядочку на даному етапі не дуже важливо, тому що вони будуть сходити, насіння сходить не все. І потім ми будемо бачити, яку рослинку ми будемо пересаджувати, тому нам навіть дуже вигідно, коли насіння буде трохи більше. Беремо паличку, трохи присипаємо землею, слідкуємо за тим, щоб насінин не було видно. Якщо насінина буде недостатньо заглиблена в ґрунт, або ґрунт буде дуже пухнастий і не притрамбований, то є така вірогідність, що рослини будуть виходити на поверхню з насінинкою, з залишком насінинки. Зволожуємо, добре зволожуємо з розпилювача, беремо кульок з зіпером, ну, так мені зручно, можна взяти плівку харчову для забезпечення мікроклімату в нашому парничку. Як я вже й казала, сіємо наступний сорт каліфорнійське диво золоте. Робимо рядочки, заглиблюємо нашу лопатку десь на пів сантиметра в ґрунт, беремо насіння, Щільно висіваємо в рядочки, а потім, як і минулого разу, беремо паличку і засипаємо землею насіння. Якщо ви побачите на поверхні ґрунту якісь грудочки, їх можна одразу розкришити і потім притрамбувати лопаткою посіяне насіння. Зволожуємо, беремо кульок, кладемо наш парничок в кульок. Роботу виконано, два сорти перців посіяно. Тепер будемо чекати на такі рослинки, щоб в подальшому пересадити їх в касети. Сподіваюсь, що це відео було корисним. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.